Привіт усім! Сьогодні е, своє відео хочемо присвятити е, тим українцям, які переживають, що не знайдуть у Польщі роботу. Хочемо запевнити вас, якщо є бажання працювати, ми можемо сконтактувати вас із працедавцем, який вас забезпечить роботою і умовою о праці. Дуже важливим документом, який необхідний для легалізації у Польщі. Ми працюємо недавно у пана Марика, але це людина слова, це людина, якій можна вірити, і він нам буквально там за один день оформив умову праці, і ми на сьогодні вже маємо всі права, власне кажучи, які мають всі поляки, які працюють у себе в країні. Тож, якщо шукаєте роботу і важко або переживаєте, що не знайдете її, приїхавши самостійно до Польщі, телефонуйте, пишіть нам, дамо вам координати, сконтактуємо вас із нашим працедавцем. Ми працюємо на станції Палів, це заправочна станція однієї з відомих світових, одного з відомих світових брендів. Робота не важка, вона як скрізь відповідальна, звісно, робота серйозна, але вона не важка. Якщо є бажання працювати, приїхати до Польщі і працювати, то, будь ласка, пишіть нам, все розкажемо, про все домовимось, і у вас буде більше впевненості в тому, що ви не залишитесь без роботи. Роботи, навіть крім цієї роботи, про яку я вам тільки що сказала, роботи в Польщі дуже багато, дуже багато роботи. Особливо от ми, як кажуть, зараз зіткнулися з таким от, з великою, з великою необхідністю працедавців саме у робочій силі. І де б ми не ходили, скрізь прямо аж шкода, що тебе, ти не можеш на чотири частини розділитися і працювати там, там і там і там. Тому що такі якісь працедавці, які ну, просто викликають довіру, а ти ж не можеш усім пообіцяти до кожного ходити на роботу. От я маю навіть дві роботи зараз. І тільки сьогодні запропонувала мені пані, в якої я працювала так, ну якби доривчо, інколи вона мені запропонувала сьогодні роботу конкретно. Я працюю на станції два дні, вона мені запропонувала працювати ще в неї два дні. Тобто я буду завантажена за бажання, якщо я цього захочу, я зможу працювати і на станції, можу працювати в ресторації так, як мені цього хочеться. Тобто робота є, не бійтеся, зважуйтесь, приїжджайте і ми вам допоможемо, якщо у вас є таке бажання. На все добре вам, до побачення.